Е, Дуже дякую, що приєдналися. Е, е, Ще ні? Добре, добре.
Добрий, добрий день.
Добрий день. Зум.
Можна починати.
Зум. Дуже дякую всім, хто приєднався. Е, е, Хочу поставити на голосування сьогодні комісія освіти і науки, тринадцяте грудня. Хочу поставити на голосування перше е, пропозицію обрати е, на сьогодні секретарем. Е, ну, е, в нас Неля з- заступник, так? Неля заступник, тоді секретарем пані Аню, е, тому що немає пані Наталії, треба буде підписати потім рішення комісії. Хто за? Пані Ані Дідух секретарем.
За.
Пані Аня, ви за?
Так, за.
Е, і друге, ставлю на голосування, що двоє членів комісії в Зумі сьогодні. Хто за?
За.
За.
Дякую, тоді поїхали дуже швидко. Ага, і ще додаткові три питання у нас є. Е, ставлю на голосування додаткові питання. Хто за?
За.
Пані Анна?
За.
Е, давайте зразу пана Андрія поки м, відпустимо. Е, Питання номер два про зміну засновника типів та назви закладу дошкільної освіти Львівської М Т Г. Що то таке?
Е, Це є технічна річ у зв'язку з зміною законодавства. Ми міняємо назви закладів дошкільної освіти, і тут є перелік великий. Вони тепер у нас не заклади дошкільної освіти, а тут кожен собі прописав заклад дошкільної освіти, як вони будуть змінюватися тепер.
Угу, то з основними з усіма погоджено, так?
Так, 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 звичайно, звичайно.
Якщо немає питань, то ставлю на голосування питання номер два. Хто за?
За.
За.
Е, Питання номер три про затвердження програми «Чисте місто» на двадцять четвертий рік.
Це є програма, яка була діюча, і зараз ми її просто перезатверджуємо на наступний рік. Йде мова про...
Наскільки я пам'ятаю, там фінансів немає, там тільки, е, тільки е, суть е, там, лекції навчальні по школах, е, е, роз'яснювальні роботи і так далі.
Так. Так.
Там, так?
Так, так.
Ставлю на голосування питання номер два, три програма «Чисте місто». Хто за? Продовження.
За.
За.
Питання номер чотири про затвердження програми початкового навчання дітей з плавання у закладах загальносередньої освіти.
Це, власне, програма, ініціатором якої є пані Вікторія. Це про те, щоб наші басейни у школах, які є зараз і є діючі, в яких відбуваються уроки фізкультури, щоб у період канікул, а таких є багато, бо це є літо, зима, весна і осінь, ну це чотири місяці фактично можна назбирати, щоб ми мали можливість навчати дітей з інших шкіл плавання.
Будуть якісь зауваження, колеги? Тоді ставлю на голосування питання номер чотири. Програма «Навчимо дітей плавати». Хто за?
За.
За.
Питання номер п'ять про створення комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Сихівського району».
Так, це створення нашого ще одного І Р Ц у Сихівському районі на базі вісімдесят шостої школи. Це ще один район, де є велика черга діток на проходження власне і отримання вісімдесят шостої на вулиці Стрийській.
Якої школи? Ага. Площа там є, приміщення є, так?
Так, повністю. Воно вже майже зремонтоване, тому що ми з вами кошти заклали ще раніше. Тому фактично там вже і закуплене обладнання і все. Тобто зараз нам треба просто створити установу.
Ставлю, ставлю на голосування ще один І Р Ц. Питання номер п'ять. Хто за?
За.
За.
Дякую. Питання номер шість про зміну типи і назви закладу дошкільної освіти ясла садок номер дванадцять. А чому це окремо йде, чому не туди?
Я вам скажу, тому що тут йде мова про фактичну реорганізацію восьмої школи.
Восьмої школи?
Так.
А чому? А що там таке?
Зараз я поясню, бо тому що це...
Мож, можна я два слова, і бо в мене там бюджетна. Я пере...
Ем, друзі, відкладаємо питання номер шість поки що, і бо до нас доєдналась наша колега пані Олена Пелех.
дуже прошу вибачення.
Питання номер один про затвердження програми встановлення модульних комунальних закладів дошкільної освіти садків для дітей Львівської М Т Г двадцять четвертий двадцять шостий рік.
Значить, е, до мене звертаються громадяни, яких турбує дуже питання е, місць в садочках. Це стосується, значить, за е, основу я взяла Брюховичі, тому що в нас ну, просто критично не вистачає місць в садочку. Е, також така сама інформація у мене є по Рудно, там також не вистачає місць в садочках. Відповідно, чому? Що стало наслідком? Ми прекрасно знаємо, що В П О у нас дуже багато людей е, живе, які переселені. Відповідно, батьки не можуть піти на роботу, тому що немає з ким залишити дітей. Е, Відповідно, це тягне те, що діти не отримують ту освіту, яку би вони мали отримувати на свій вік, тому що ми прекрасно розуміємо, що суспільство оточення, воно розвиває дитину, а коли дитина є вдома, це є зовсім інший рівень виховання.
Угу.
Взявши за е, основу досвід Київської області і Житомира, які уже станом на сьогоднішній день встановили такі модульні садочки. Я маю навіть видруковану інформацію з малюнками. В Житомирі донорами є естонці, якраз вони перші почали встановлювати такі садочки. А в Київській області вони самі, якщо мені не зраджує пам'ять, Черемій, Ірпінь, тобто ці пострадавші регіони. Вони встановили такі модульні. Значить, термін використання таких садочків п'ятдесят років. Це є тимчасові споруди, вони не є основні. Вони монтуються так, що вони повністю забезпечують дітей всіма і ліжками, і ігровими зонами, всім-всім-всім. Моя пропозиція почати такі модульні містеч... модульні садочки саме на базі комунальних підприємств. Якщо брати, до прикладу, Брюховичі, там територія садочку достатньо велика, вона дає можливість побудувати там таку тимчасову споруду, тим більше, що колись Брюховицька селищна рада навіть готувала проєктно-кошторисну документацію на будівництво садочка.
Та-та, там збоку. Угу, вздовж дороги.
Та, враховуючи сьогоднішні наші реалії, а саме ну, неможливість, немає у нас коштів для того, щоб збудувати основну споруду садочка, і враховуючи те, що на сьогоднішній день світ іде до того, що навіть будинки вже будують такі модульні, це не є такі модульні садочки, модульні будиночки, як у нас живуть люди В П О в, на Стрийському парку чи на Сихові. Це є монтовані споруди, оснащені, все зроблено. І е, саме добре, що є наш виробник український. Тобто ми можемо залучити як українського виробника, можна ще говорити, ну, враховуючи те, що ми маємо досвід спілкування з нашими іноземними партнерами, я дуже, я впевнена, що вони нам допоможуть в цьому. І, ну, я не бачу іншого виходу, ніж, ніж от такі речі. Тому що, я кажу, Брюховичам критично, Рудно, я спілкувалася з колегами-депутатами, критично.
А де програма? Програма у вас сама? Можна почитати програму? Ну, є програма.
Ні, не у мене.
Програма, програма, напевно, в нас на бюджетній, тому що ми її тільки що голосували.
А можна попросити?
Я зараз принесу,
Ми її ж не бачили, нам, ми не мали самої програми.
Ухвалу я не ні, посилання на посилання на ухвалу я давала.
Ухвалу я читала, а програма, ну, які заходи, як ми, ну, який план?
ну, я вам все скину, там є моя доповідна і там є програма. Тобто я розписала, що, куди, звідки, ну, я думала, що вам все перекинули. Я зараз тоді скажу Вікі, вона вам принесе. Але кажу, основна ідея те, що ми сьогодні просто, ну, у нас є проблема в суспільстві, тому що батьки приходять, тим більше, що ми сьогодні Прийняли програму по допомозі нашим захисникам і їхнім родинам. Ота, там основна умова, одна із основних умов, це є позачергове забезпечення діток місцями в садочках. Ми прекрасно розуміємо, що В П О у нас в центрі міста не живуть, тому що пан Андрій сказав, що в центрі у нас достатньо місць, а в центрі ніхто не живе, тому що житло дороге, відповідно, вони собі не можуть дозволити жити в тих районах. Вони живуть в доступних по коштах місцях. В доступних по коштах місцях – це якраз ті регіони, які фактично були доєднані наші Брюховичі, Рудно, у Винниках є проблема по садочках. Відповідно, вони там живуть. І інших умов я, наприклад, ну, не бачу, як би ми могли сьогодні забезпечити. Те, що в нас у Львові будується багато приватних садочків, це є супер. Але якщо е, держава, ну, будують, не будують, але якщо держава не може створити альтернативи, це я думаю, що це неправильно.
Та ні, не будують.
Я кажу, що я взяла досвід естонців, я взяла досвід наших колег в Україні і думаю, що воно має право на життя, ну, в крайньому випадку на сьогоднішній день ми можемо це реалізувати. Якщо воно нам буде не потрібно, ми зможемо його продати, це є, це є тимчасова споруда.
А ви говорили з тими, з, ну, там, з Богданою Зубрицькою, наприклад, з тими, хто...
Так, ми, я, я розмовляла з Богданою давно, ще рік тому, тому що я цю інформацію побачила, я з нею поговорила, вона каже, це би було дуже добре, в нас яке велике місце. Я говорила з Москаленком, йому ідею таку сказала, він каже, дуже добре, ми би навіть, може, попробували якісь отримати гранти на це, тобто, ну, ідея хороша.
Угу.
Я починала від того, чи є потреба, тому що постійно люди скаржаться, ну, ви знаєте добре, у нас є проблема як з садочком, так і з школою.
Та, та, добре.
І ми її, та, і ми, ну, е, возити дітей в місто не варіант.
Та, ну, ну, власне, в тих районах, бо так то по, по місту дуже багато місць садочків. Ні, ні, не варіант, не варіант, не варіант, ні, ні, не варіант.
Ви прекрасно знаєте, що дитину в шостій ранку будити для того, щоб на восьму годину завести її в центр, в садочок, це є злочин.
Ні, ні, не варіант, не варіант, не варіант.
Ми батькам не пояснимо, і, ну, я би сама не хотіла дитину в шостій будити і вести.
Ви маєте ту програму?
Віка,
Вона в Вона є.
в нас на бюджетній.
І вона є на сайті, Віка Ярославівна.
І на сайті вона...
Там, де я вам давала посилання на цю ухвалу, там є ця програма. Тобто, ну,
Ну, нам вона прийшла, я відкривала, вона
Слухайте,
ну
все є.
я так само, як і всі, маю два дні проблеми з інтернетом.
вона є, тобто є ця програма. Ага, ну тобто вона є.
Все прийшло вчора. Я реально...
Ну, от є програма.
Так, тобто, ну, є, і на сайті ж я кажу, вона є, я давала посилання, є.
Тобто я розписала, взяла аналоги, все.
Завдання, завдання, очі, результати, заходи, заходи.
Там, там нічого такого надзвичайного немає. Я ж кажу, що я взяла аналог те, що є зроблено в Київській області, в Житомирській області. Естонці сьогодні йдуть по тому шляху, тому що вони порахували, що їм дорого будувати основні будівлі. Відповідно, вони пішли по шляху встановлення таких модульних садочків. Термін використання таких садочків п'ятдесят років.
Угу.
Я навіть скинула посилання, де, де по пояснювальній записці я скинула посилання на інформацію, яка міститься, ну, а не, що в нас є вже в Україні.
Добрий день. Угу.
Колеги, маєте запитання? Е, програма модульної.
Я знаю, що
Неля, е, прийшла пані Наталія, тож якщо вам треба йти, то ви можете відключатись.
Добре, дякую.
Є питання до програми? Пані Наталя, пані Аня, пан Андрій?
Там є ваші, між іншим, пропозиції е, технічного характеру по уточненню, тому що там десь назва неправильна, я повністю погоджуюся.
Угу. Ну добре, тоді, якщо зауважень немає, поставлю на голосування. Е, питання номер один, голосуємо, хто за.
За.
Не дошилось. Е, добре, е, пан Андрій, переходимо, вертаємося до питання номер шість.
Все, щиро дякую,
Я, але я з
Чекайте,
колеги.
вашого дозволу сяду біля вас, щоб я вам намалював питання восьмої школи, що це робить.
чекайте, чекайте, я вам віддам. Е, ви ухвалу забираєте?
Віка забере. Добре, бо я ще на бюджеті.
Значить, питання номер шість в нас е, тут пан Андрій вирішив зробити якусь супер реформу.
Реформу восьмої школи.
Зараз він нам її намалює.
Дивіться, восьма школа у Львові знаходиться у двох приміщеннях. Це вулиця Підвальна, це основна школа. Тобто це п'яті одинадцяті класи. І на вулиці Довбуша, біля Охматдиту, є одна велика будівля. Я наголошую, одна велика будівля, яка поділена, і в одній знаходиться дванадцятий Д Н З садочок і початкова восьмої школи. Восьма школа тут не власник, немає нічого. Восьма школа тут не може ні ремонтувати приміщень, взагалі нічого. Тут один директор, тут один директор. Тут є актовий зал. Ці, е, щоб ви розуміли, що це одна будівля, їх сполучає коридор. Тобто, коли ми з вами би туди зайшли, би ми побачили, як два директори сперечаються, під якою стіною має сидіти школа, а під якою цей. Ми проговорили зі всіма, зі школою, з садком. Ми мали великі батьківські збори і тому подібне. Ми від'єднуємо початкову школу від восьмої. Тут створюємо окрему школу, початкова школа з дошкільним відділенням. Так як у нас є Малюк, ен ве
ен ве ка.
Угу.
ка. Тобто це стає окрема юридична адреса, один директор, одне приміщення, одне майно повністю, повністю, повністю все. Восьма школа в нас є просто ліцей з ступенем п'ятого. Це, по-перше, воно дуже добре лягає в контексті майбутньої реформи, де треба розділяти їх абсолютно.
Другий, третій ступінь. Угу.
Друга річ, ми нарешті тут будемо мати можливість в восьмій школі і відремонтувати, і все, бо ну, це там катастрофа. Це просто хто там був, то ми знаємо.
Я була, я бачила.
Наприклад, для того, щоб восьма школа, так, тут нема харчування, наприклад.
Бачила. Їдальню бачила, там біда. Угу.
Уявіть собі, що отут за стіною є харчоблок, де готують дітей садочку, а ми дітям з восьмої школи возимо їжу.
Бо не можна пустити в харчову. Ну, абсурд повний, який існував купу років.
Ні, ну це два директори в одні, в одному.
Я минулого року ще з цим був. Ми проговорили це зі всіма. Ми мали великі батьківські збори.
А комуналку як вони ділили?
Ну, от, ну, от так ділили все. Тому ми, власне, реорганізовуємо дванадцятий садочок, тому другий він називається.
дванадцять.
дванадцятий, так. Так. В початкову школу вони проводили опитування, вони себе назвали «Школа крок за кроком».
А директор буде ця...
Ми проведемо конкурс. От зараз, коли ми проведемо реорганізацію, ми будемо змушені провести конкурс на заміщення посади директора. Завідуючка, яка отут була у нашому садочку, вона в нас зараз є вже директором іншого дитячого садочку. Ми якби знайшли роботу. От і все. Зараз тут в садочку є В О. От, а зараз вони об'єднаються, тут буде одна школа, одне будівля. Ну, коротше, воно нам спрощує все, бо ми катастрофа. Плюс було дуже багато переживань, бо це німецька мова тут і тут. Ми повністю домовилися, що ті школи, вони якби от, територіально лишаються, собі зберігаються, німецька мова зберігається, все, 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 все. Коротше, все зберігаємо. Ми мали велику зустріч з батьками, бо ж то ж батьки приходять. І все, але якби, ну, пережили.
Пережили.
Але я вважаю, що це дуже правильно, тому що це катастрофа, особливо з тим харчуванням, це страшно виглядає. Особливо, коли отут є великі актові зали, садочок, наприклад, школу не пускає. А діти в школі не мають жодного свята, бо в них нема залу.
Боже.
А з точки зору батьків, які ризики?
Цирк.
Ну, батьки переживали, бо це якби була восьма, а тепер вони будуть називатися не восьма, знаєте. Ну, це швидше така традиція. Роками була, люди звикли вчитися восьмій, а тепер вони будуть вчитися не восьмій. Але вони абсолютно по правонаступництву всі з початкової будуть йти собі у гімназію восьму школу.
Впорядкування назв цифрами шкільних закладів – це е, радянський рудимент, який ніс в собі задачу обезличити школу як е, окремий навчальний заклад. Тому те, що навчальні заклади отримують назву Гроно, там, я не знаю, е, престиж там, і так далі, це вони починають процес формування власної ідентичності.
Так.
Те, що і має, власне, бути. Тому я взагалі категорично за переіменувати всі сухі цифри на суть якусь, щоб щось містилося під назвою школи. Я не маю нічого проти.
Тому отак.
Ставлю на голосування питання номер шість. Хто за? Е, далі. Е, далі в нас е, ем, Аліна, поклич е, з комісії справа е, того пана по е, Тарасата.
Тараса чи
Ви по якому питанню?
По змінах до бюджету. От е, коротенько.
О, е, давайте зміни до бюджету, сідайте. Е, це зміни до бюджету, питання номер дев'ять, так?
Номер дев'ять, так.
Про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Що ви там міняєте вже в грудні?
Так. Е, основні зміни — це ми відображаємо е, дотації, субвенції, надані згідно розпоряджень Львівської обласної державної військової адміністрації, в тому числі там є дотація
Але не йде.
Я не йду, бо там ще, певно, мої перекидки.
на житлово-комунальні послуги по внутрішньо переміщених особах.
Так сиди тут.
Е, Що стосується вашої компетенції, е, ми надсилали такий лист всім головним розпорядникам, щоб вони проаналізували свої е, до кінця року видатки. Е, Вони надали нам відповіді, яка в них е, сума коштів залишиться, і ми відповідно цією ухвалою е, знімаємо кошти загального фонду, передаємо е, на нерозподілені видатки бюджету розвитку. І, ну, і відповідно вже е, по, по освіті ми так знімаємо е, по енергоносіях.
У нас щось лишилось?
е,
Скільки?
Та багато.
е, Тут одинадцять мільйонів енергоносії, а в цілому, якщо я не звісно помиляюсь, то там двадцять мільйонів, якщо я не помиляюся.
Та де багато? Братичок.
Зараз скажу. Освіта е, двадцять один з половиною мільйонів ми знімаємо.
Угу. Угу.
Ну, але ми теж рахуйте, що ми зараз в грудні усім працівникам виплатимо повністю ще якби зарплату.
Так.
І директорам, так, так, і директорам дамо ще сто.
Це вже враховано. І все одно лишилось, так?
І ще ж стосовно освіти, ми е, кошти освітньої субвенції, які були передбачені на П Т У, там економія у зв'язку з зменшенням штатних одиниць, ми передаємо на школи цю освітню субвенцію з П Т У на школи залишили.
Чи тринадцятого числа.
Звідти і будуть премії.
Всі в розмірі сто відсотків.
Да. Добре.
Так, так, так.
Добре. І, е...
Ну і ще, якщо так, е, ще збільшуємо нерозподілені видатки у програмі спротиву. Ми з загального фонду те, що у нас є залишок, передаємо е, в бюджет розвитку, і вже в бюджеті розвитку вони будуть е, відповідно на конкретні.
Прекрасно. Щось файненьке купляти. Так.
Так, так,
Добре. То хороша новина. Є питання до пана? Е, як звати?
так. Дмитро.
Дмитро. Е, немає питань. Ставлю на голосування питання номер вісім. Хто за? Ой, дев'ять, перепрошую, дев'ять.
Дев'ять.
Е, все, дякуємо. Е, ходіть до нас. Е, дивіться, питання номер вісім. Це важке питання.
Так.
Е, я так розумію, про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівської М Т Г. Це, я так розумію, фактично стратегія міста в тих напрямках і так.
Це є е, комплексна так якби, програма, яка е, має в собі всі, ну, об'єднує всі інші програми, щоб можна було орієнтуватися, що у нас буде відбуватися взагалі на наступні періоди, на наступні три роки. Тобто ми зібрали пропозиції від всіх структурних підрозділів, е, розподілили їх по п'яти, у нас є п'ять пріоритетів, які містять свої е, напрямки, проекти і заходи. Тобто є така структура програми. І в загальному є по кожному напрямку там є від двох до тридцяти двох заходів, які будуть відбуватися по кожному пріоритету і, і напрямку.
Е, що ж можу сказати? Що ми зараз цю програму просто її презентуємо, е, щоб кожна комісія мала час ознайомитись. На завтрашнє засідання вона е, не йде на сесію, але хочемо ознайомити і щоб врахувати, якщо будуть якісь пропозиції, доповнення. Також є пропозиції комісії підприємництва дати це на ширший розгляд, тобто залучити ще громадськість, тобто зробити якісь громадські обговорення по комісії. Тобто це ми теж плануємо робити. Ну так, е, щоб вже не вдаватися в деталі, то є проект програми з зазначеними заходами. Чи є якісь...
На мейли ви це скинули, так?
Так, так, це скинули на комісії, на всі, на...
Дивіться, колеги, об'єктивно це треба довго вивчити. Ну, це серйозний великий документ. Е, довго його готували, я так розумію, і нам потім по ньому довго жити. Ну, ну, пропоную прийняти до відома, що існує така програма, і до наступної сесії ми з нею краще ознайомимося і вже прийдете на її затвердження, так?
Так, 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 так.
Так влаштовує?
Якщо, якщо будуть пропозиції, то ми чекаємо, так.
Е... Та-та, може і будуть, до речі.
Угу.
Тоді ставлю на голосування питання номер вісім взяти до відома. Хто за?
І перенести теж Віка Михайлівна.
Е, ні, просто взяти до... Власне, і суть була ознайомити.
Так.
Ми ще питання не було проголосувати.
В подальшому ми вже дамо на комісії на затвердження вже готовий проект ухвали зі всіма правками.
Угу. Добре.
Угу.
Угу. Гелена просила в кінець перенести її питання.
Добре.
Бо вона десь, десь йде, але десь іде ще.
Добре. Е, все, тоді дякую.
Дякую вам.
Питання додаткові тоді. Звернення управління освіти щодо погодження змін до розподілу обсягу капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів за об'єктами двадцять три. Так люблю ці зміни в кінці грудня. Ви теж, напевно, так, пане Андрію?
Дуже люблю.
Всі їх люблять.
Йде мова про дві стрічки.
Неймовірно.
Перша стрічка – це додати кошти класичній гімназії, там, де вони добудовуються. І друга річ – це були виконані, зроблені роботи в басейні Пулюя для того, щоб розрахуватися.
А знімаємо їх з Брюховича.
З сорок першої школи Брюховича.
Добре. Маєте питання? <laughs> Так, класика жанру. Ставлю на голосування додаткове питання номер один. Хто за? Е, питання номер два. Звернення управління освіти щодо погодження титульного списку щодо плану використання коштів, виділених з бюджету розвитку у двадцять третьому році на придбання. Додаєте, що по двадцять два десять, двадцять два сорок?
Це ні, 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 ні.
Що це?
Це йде мова, це титульні списки, це дороговартісне обладнання, там плити, духовки дорогі, то все, що дорого коштує.
Це обладнання.
Плюс на центри національно-патріотичного виховання ми ж закупили дванадцять мультибрудів.
Створення робочого місця оператор дрону.
Операторів дрони ми купили п'ятдесят комп'ютерів зараз, і ми це все повністю розподіляємо, але ми за, у вас погоджуємо списки, на які школи це йде.
А в садочки що?
А в садочки там плити переважно. Що там Юрій Плити?
Плити, холодильники.
Плити, холодильники, таке, якщо от що їм треба там на собі.
Е, то, значить, у нас вісімсот тисяч на...
Садочки я бачила.
Там йде на садочки двісті сорок тисяч, ми просто вносимо зміни. Там двісті сорок передбачено зараз.
Там ті списки, бачите,
Як двісті? Пише вісімсот, ви кажете двісті сорок.
Е, двісті сорок ми вже погоджували, ми зараз просто вносимо зміни.
то просто, дивіться, то я так розумію, що це якась економічна річ така, що коли ми з вас титульні списки, вони йдуть одні. І ми просто, бо тут є такі, бачите, які були, от ми п'ятнадцятого нуль п'ятого у вас погоджували, знаєте, а це якби довноситься, так?
Угу.
Так, це зміни.
Угу.
Але то, Юр, треба вказувати, які ми довносимо.
Так, бо так воно не читабельно.
Бо люди не розуміють, то що я казав.
А тут про що йдеться? Тут я розумію, садочки — це обладнання, а тут про що йдеться?
Тут йдеться, от дивіться, великі суми – це центри національно-патріотичного виховання. Тут є мультиборди і набори.
шістсот, шістсот. Угу, угу.
Так, оце, то, оце ті всі речі йдуть.
Угу.
Угу.
тридцять шоста школа також, так?
Так, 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 так.
Угу.
Є питання? Ставлю на голосування питання додаткове номер два. Хто за? Дякую. І питання додаткове номер три. Звернення управління освіти щодо погодження титульного списку з бюджету.
А то, а то два питання.
Це одне з школи, інше садочок.
Тобто одне школа, одне садочок.
Ага, тоді давайте питання номер три окремо теж проголосуємо. Ми проголосували питання номер два про дошкільні заклади.
Угу.
Тепер ставлю на голосування те саме питання номер три про шкільні школи наші.
Угу.
Угу.
Хто за? Е, пане Андрій, я вас хотіла запитати, а що там з тою комісією по директорах?
Дивіться, дуже добре. Комісію по директорах зразу піс-, на наступний день після е, комісії освіти ми зібрали усіх кандидатів, дали їм завдання, вони все підготували, тому чекаємо дати, коли ви призначите, і ми їх всіх заслухаємо. Вони всі нам подали презентації, так, ну вас чекаємо, так.
Нас чекаєте? Йой. Коли ви можете? Ну, давайте домовимося.
А ви хочете то в один день зробити?
Та та, ну, дивіться, ну та їх там порядка двадцяти буде, так що зараз.
А скільки їх буде? То то цілий день.
То багато.
По десять хвилин кожному, ну, три години. Я думаю, що будемо сильно мучити.
Я, я можу наступну середу.
Наступна середа, то є двадцяте число, ми маємо комісію з вами ще в десятій годині.
Півгодини.
Я не можу, в мене, в мене кінець року.
Не можете. Е, кінець року. Будемо тримати їх е, теж під Новий рік.
Не знаю, не знаю, то, то тільки не в середу, тоді може бути в четвер.
У нас там терміни.
Четвер, п'ятниця.
Четвер може бути.
Ого, ми би вас просили чим пораніше, бо ми же ж маємо там терміни підписання контрактів, і багато з
Дивіться, чи...
Дивіться, я можу в вівторок після обіду.
них збігають.
Ви можете вівторок
Давайте вівторок на другу.
То
після обіду?
Четвер.
Не можете.
яке число?
Четвер до
Четвер.
Четвер.
середині.
І директорам буде краще, тому що і директорський день, вони там не мають ніякого навантаження.
На наступний четвер.
Наступний четвер, двадцять
Який то день?
двадцять перше.
перше.
У мене все на, на третю виставу. Можемо зранку?
Так?
Можемо зранку?
Зранку.
Так, зранку почнемо двадцять, двадцять перше
Бо виставу не пропущу сильно.
Добре, я пишу.
число.
двадцять першого на дев'яту звіти директорів, так?
Так.
двадцять перше на дев'яту.
Десяту?
На десяту.
Десяту.
Давайте на десяту.
Давайте на десяту, три години, це перша, друга, ми закінчимо.
У мене на дев'яту шви знімають.
Добре.
А тут?
Ні, ні.
Ні, я думаю, в нас в управлінні.
В управлінні?
Так.
двадцять перше на десяту, з десятої до третьої п'ять годин.
Юра, ти мене почекай, добре?
Справимося?
Ми всіх будемо слухати, чи, чи тільки ви?
Та всіх, та ж.
Ем, м, і, і ще, зачекайте, я ще...
Всіх будемо слухати.
А, ем, а, ну і все, в принципі, да.
Тому ми зразу
<coughs> Звіти.
На дев'яту, так?
все.
На десяту.
По піклувальних радах таке саме, десять шкіл ми визначили, вони там працюють собі.
Десяту, десяту, двадцять перше.
Ну, вони ще не працюють, але будуть, будуть працювати, так.
Ну, починають.
Ем, добре, тоді засідання комісії. Є ще додаткові якісь питання, колеги?
Чекайте, я не знаю, що з Зеленою робити.
Віка тут є.
Я їй не писала, що вона йшла. Ми за це
Дивіться, ми, е, м, ви плануєте структуру зараз проголосувати, е, затвердити?
Тут багато.
Е, я маю рішення від своєї фракції прийняти до відома. У вас є якісь інші е, думки?
М,
Є, є, ну, у вас, може,
Те саме.
Давайте так само.
є. Е, тоді я ставлю на голосування на розгляд е, Ради поставити питання номер, господи, сім
На розгляд ради. По структурі.
Угу.
по структурі. Хто за? На розгляд Ради. Що, я вже підписала? А, то всі треба.
Там, там багато екземплярів є, бо то ж.
Все, тоді е, комісію освіти і науки тринадцятого грудня оголошую закритою. Всім дякую.